Добрий день, шановні батьки! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це як ставити апостроф. Після чого він ставиться, що він означає, для чого ми ставимо в українській мові апостроф, як навчити дітей правильно ставити апостроф і розрізняти на слух слова, де є апостроф, а де його немає.
Саме так виглядає апостроф. Вперше ми знайомимо дітей напередодні першого класу, дошкільнят. Коли ми вивчаємо букви, ми знайомимо з апострофом. Апостроф вивчається вже детальніше з першого по четвертий клас. Тема вивчається за принципом від простого до складнішого. Якщо дошкільнят ми лише знайомимо з цією позначкою, вчимося читати перші букви і вчимося читати перші склади з ним і перші слова, то в першому класі вивчається орфограма. Перша орфограма, коли ставиться апостроф, після яких букв. А апостроф ставиться якраз після тих букв, що позначають губні приголосні. Коли ми їх вимовляємо, ми змикаємо губки Б, П, М, В, Ф. Спробуйте, перевірте самі. Апостроф ставиться перед я, ю, є, ї, але він ставиться лише тоді, коли ці букви означають два звуки я, й, а, ю, й, у, є, й, е. Якщо у нас я, як в слові няня, означає а, ня, ня. Це голосний А якраз буде позначка, то ми апостроф в такому випадку не ставимо. От порівняйте, єнот, є означає два звуки й і е. А якщо я скажу синє, після н буде є, написано у нас, але в даному випадку є не буде позначати два звуки, а лише один е. Синє. Чуєте різницю? Коли ми пишемо апостроф після букв Б, П, М, В, Ф, ми завжди чуємо, що це тверді губні приголосні. Вони не можуть бути м'якими. От порівняйте П, п'ятниця. От ми якось їх роздільно і кажемо, вимовляємо П, п'ятниця, солов'їний, б'ють. Я діточкам так і пояснюю, що коли ви кажете роздільно, тобто робите коротенькі паузи, наприклад, черв'як, ми ж не кажемо черв'як, п'ятниця, ми кажемо п'ятниця, солов'їний, ми робимо маленьку, дуже маленьку паузу. А також після ри ми ставимо апостроф в кінці складу, наприклад, бур'ян. Ми ж не кажемо бурян. Матір'ю. Ми не скажемо матір'ю. Ви чуєте, да? Я кажу роздільно. Це йде роздільна вимова. От зверніть на це увагу. Тобто, коли ми кажемо губні тверді приголосні, Перед буквами, які означають два звуки, ми робимо малесеньку паузу, лише тоді ми з вами вживаємо цю позначку, яка нагадує нам кому. Кома лише вгорі, не внизу. Отже, підводимо з вами підсумки. Давайте ще раз подивимося уважно. І перед вами підручник з читання. І ми бачимо, що це букварик першого класу, якраз коли дітки починають вивчати орфограму вперше. І у нас є великий текст, в якому теж вживаються ці орфограми. Коли ми ставимо апостроф і ми пояснюємо діточкам, що таке апостроф, ми звертаємо увагу, що це не буква, це знак, і він показує, що приголосний звук перед апострофом твердий, а букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки. Тобто апостроф пишеться після букв Б, П, М, В, Ф, Р перед буквами Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. Наприклад, м'ята або б'є. Після твердого ри, наприклад, пір'я, після префіксів і першої частини складних слів, що закінчуються на твердий приголосний, наприклад, під'їзд, а у слові лук'ян від нього всіх похідних Лук'янівка, Лук'янченко. Але зверніть увагу, що апостроф деколи не пишеться. Якщо у нас є губні приголосні Б, П, М, В, Ф, і перед ними стоїть буква на позначення приголосних, крім ри, належить до кореня, наприклад, духмяний, ми не кажемо духмяний, ми не кажемо різдв'яний, ми кажемо різдвяний. В даному випадку у нас не буде писатися апостроф і не буде він позначатися також. Тобто, ще раз, якщо у нас букви Б, П, М, В, Ф і перед ними стоїть приголосний, крім ри, який належить до кореня, як у випадку духмяний, різдвяний, ми апостроф не ставимо. І перед йо ми також апостроф не ставимо перед сполученням двох букв Й і О. Мільйон, Воробйов, а також після гри м'ягенької ряска, рюкзак. Ви теж чуєте, що ми не вимовляємо роздільно ці букви, і тут у нас апостроф в даному випадку також не ставиться.
Дивіться відео з моїми учнями і давайте вчити дітей разом.
Кружляють. Кружля. Ля. Ють. Кома. У сім'ї. У. Наступне слово сім'ї. Так, подивись уважно, що ти написала.
Сім'ї.
Навіть не зможу м'ягенько сказати, якщо я захочу. Сім'ї не вийде. Воно все рівно буде завжди окремо. Сім'ї, кома, торф'яний. Кома, торф'яний. Слухай уважно вимову, згадуй правило.
Тор.
Торф'яний. Торф. Торф'яний. Кома. Мостять. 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 Кома. Подвір'я. Подвір'я. Так, молодець, вже менше помилок, кома. Рум'яні. Кома. Маяк. Маяк. Крапка. Дивись, ти ледве не зробила помилку. Ми ж після голосних не ставимо апостроф. Після твердих Б, П, М, Л, Ф, Р. Ти хотіла після буковки А поставити апостроф перед Я, але не поставила, хорошо.
Сподіваюся, мої поради стали вам у нагоді. Дивіться канал «Крок до школи» і вчимо наших українських дітей разом з вами. На все добре! З вами був канал «Крок до школи».